Всім добрий день! Вашій увазі представляється Volvo одинадцять тридцять. Вирішив я зняти на його більш детальний огляд. Що воно значить таке і з чим його їдять? Це, грубо говоря, той самий вісімсот тридцятий Volvo, але в його на порядок потужніший двигун. І привод молотарки в ньому йде вже не шлія, а ручейний ремінь. Так, магією монтажа ця кришка в нас відкрилась сама. Значить, покажу вам. Оце різниця цього комбайна не тільки в двигуні, а й в цьому. Тут ідуть вже такі ремні, він здвоєний йде. Це набагато краще, ніж шлія. І з цього в цьому комбайну вже немає такої проблеми, щоб барабан забивався. Ремні на йому ще всі оригінальні. Бачите їх стан, не порвані. Тут от Volvo, цей гарний ремінь. В принципі, всі ремні тут гарні, що ходові, що оцей, ну, що дешеві, що дорогі, скажімо так. Ремні на ньому в гарному стані. Тут так само, бачите, ремінь не потрісканий. Січкарня в ньому на плаваючих ножах. Стан ножів бачите. Тільки цією стороною молотили, на ту сторону ще не перевертався він. Балка в йому ціленька, не поварена. Тут все тісно іде на соломотрясах. Тут ніде нічого не поварено, все ціле. В оригінальчику решета на йому ідуть не так, як на Мойсею, вже не як на більших комбайнах. Регулюючи, що нижні, що верхні. Все тут ворушиться. Ось тут, бачите, планок ніде поломаних немає. Там ідуть транспортери такі в цьому комбайну, а не скатна доска. Зірочки, ну я зараз покажу ближче. Ось, бачите, стан зірочок на цьому транспортеру. Все тут добре. Соломотряси в цьому комбайні теж цілі. Не поварені, залізу наверх. Покажу вам їх. Бачите, все ціленьке. Бачите, як витерта фарба в ньому. Не дуже. Напрацювання в комбайна мале.
Так, покажу бункер вам. Наскільки в ньому витерта фарба. Також бачите. Шнеки ці не гострі на ньому. Покажу верхню зірочку. Зірочку побачили. Можна сказати, що вона нова, лопатки теж тут супер. Стан колес показую. Задні колеса тут добрі. Покажу вам нижню зірочку. На зерно. Також бачите, лопатки бачите. Миші нічого їх тут не поїло. Так. Тут усе ціленьке в нас. Зірочки так само, цепи, все. Я це все перевіряв, там люфту на цепах немає. Все хороше на ньому. Зараз відкриємо цю кришку. Так, показую тут. Нічого ніде не поварено в ньому. В цих місцях все ціле. Ремні також, як я казав, всі в ідеалі і всі оригінальні на ньому ще. Цей, бачите, ніде не потрісканий. Акумулятор його рідний. Е, ну, приїхав, тобто, з ним. Е, дуже добре заводить, я вже не знаю, цього комбайна заводив раз двадцять, ні разу не знімав його на дозарядку. Е, акумулятор файний на ньому. Моторчик сухенький. Відкрив я капот. Показую. Тут все сухеньке. Я цей двигун сам не мив, але понятно, що він помитий, бо не може він бути таким чистим. Ну, видно, його перед продажем за кордоном помили, але я вам кажу, що він, е, я вже пару раз катався на цьому комбайну, з аеропорта його переганяв додому, все сухеньке тут, ніде нічого не тече. Водяна помпа не люфтить, все з нею добре. Стартер заводить теж добре, ніяких там проблем немає, прям зразу з повтичка. Е, масло я на ньому поміняв. Дивіться, який щуп. Чистеньке масло. Помпа ніде солярку не пускає в масло, все добре. Тут так само ремінь файний. В цьому плані все добре. Розпряд, ніде ніякі трубки гідравлічні, нічого в ньому не тече. Ще покажу вам барабан. Відкрив я кришку, дивіться, який барабан в ньому.
Ну що, він просто новий. От бачите, бичі не мінялись тут. Він просто новий. Стан бичів, всі ніде не погнуті бичі, зуби на їх, як на нових, підбарабання ніде не погнуте, всі прути цілі, всі не перетерті, не погнуті. Все тут добре в цьому плані. Шнек. Бачите, як витертий на ньому. Чого покрашений стол? Стол покрашений того, що я на, на ньому перестелив бляху, бо комбайн стояв з опущеною жаткою на землі і трошки вже де-ніде, я бачу, така вона тонка, типу підгнивша була, то я все акуратно зробив. Перестелили, підварили, все, навіть не видно, що тут щось мінялося на ньому. І зразу погрунтував і покрасив, тобто все зробив до толку. Коса на ньому абсолютно нова. На її, якщо придивитися, ще навіть фарба не витерта до кінця, ця червона. По-моєму, це Радура фірма, дуже якісна. Пальці всі не погнуті, прижимні на їх гарні, прижимні пластиниці гарні і протиріжучі на пальцях. Все добре. На наклонній, бачите, отой а, не барабан, як його назвати, ну, це на ньому оригінальна фарба. Цеп не розтягнутий, я пробував, люфту на ньому немає. Так, підлізу сюди, покажу вам планочки на наклонній всі рівні, теж всі передивлявся. Так само на їх фарба ще геть не повністю витерта. Все на місці. Пальці всі на місці, так само в цьому шнеку. От. Косогон. Тут все ціленьке, ніде нічого не поварено. Так само цей, це пізірочка. Все в оригіналі. Яблучко оце на косогон, воно не люфтить, ніякого там люфту немає. Тут так само зірочки, це все бачите. Все в дуже гарному стані. Комбайн реально вартий уваги і на йому вже можна в поле. Е, всякі дрібниці, що в ньому були, я їх зробив. Тобто тому всіх запрошую на огляд. Стан кабіни показую вам. Тоже все в оригінальчику, сідушка оригінальна, не потріскана. Тут оця вся обшивка біленька, це не перешитий салон, це його оригінал. Педалі бачите, як витерті на йому. Що ще оригінальна зелена краска на йому осталась. Освітлення все в комбайну робить. Ну, прям всі лампочки, всі поворотники. Йому навіть стопи є. Піпкалка зараз.
Работає. Це світло дальнє, ближнє, це поворотники. Тут температура показується. Мотогодин і давлення масла на цьому комбайні не показується. Якщо слабе давлення, у вас буде горіти ця лампочка. Вона тут не горить, тут все добре. Там по, по мотору видно, як він запускається, як він працює. Диму нічого нема. Сам мотор сухенький. Е, що ще покажу? Дуйчики в салоні працюють. Тобто в цьому плані з цим комбайном все добре. Ще покажу вам, як він запускається. Так. Запустили ми його. Включили машину. Жатка, бачите, все піднімається, опускається. Нейтралку поставив. Що, дамо газу трохи. Забувся жатку включити. Зараз ще включу, ну там нема що показувати, бо все з нею добре, я це все кажу вам. Я це все перевіряв. Тому кому цікаво, то дзвоніть. Тормоза в комбайні є. Коробка нічого не гуде в ньому. Варіатор там не розбитий. Коротше, ну кажу, комбайн достойний вже уваги.